Слава Україні, друзі! Хлопці, дівчата Збройних сил України, лікарі, волонтери і всі-всі-всі люди, які зараз борються за нашу українську незалежність. Величезне вам дякую. А вас, мої любі підписники, хочу закликати також допомагати, щодня допомагати і докладати максимум зусиль для нашої української перемоги. Все буде Україна!
Друзі, привіт! Сьогодні поекспериментувала трохи, і це саме якраз той випадок, коли хочеться прямо так з банки, прямо так ложкою. Як на мене, бачите, аж обговорилась. Експеримент вдався на славу. Сьогодні робила супер смачний паштет або закуска, чи намазка, як хочете назвіть. З простих інгредієнтів. Я вам обіцяю те, що гості ваші, які це спробують, обов'язково попросять у вас рецепт. Тому перегляньте це відео і збережіть собі рецепт і для своїх друзів. Що ж, погнали готувати? Мега смачно!
Для приготування горіхового паштету необхідно взяти печериці 300 г, 3 відварених яйця, 2 цибулини в 200 г, 3 столових ложки олії рослинної, 150 г волоських горіхів, 50 г вершкового масла, пів чайної ложки меленого перцю і чайна ложка без гірки солі. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані або в описі під відео. Отже, для початку наріжемо цибульку і будемо відправляти її смажити. На пательню відправляємо рослинну олію і нарізаємо ось таким чином цибульку, бачите? Не дуже дрібно. В принципі, нам немає різниці, бо ми все це будемо подрібнювати, але щоб швидше вона проготувалася. Отже, нарізали цибульку, відправили на пательню і ставимо на середній вогонь на 5 хвилин. Пасируємо, а тим часом наріжемо грибочки. Гарненько їх промийте і обчистіть за необхідності. І нарізаємо ось такими невеличкими шматочками. Не забуваємо помішувати цибульку. Так, ось так, через 5 хвилин бачите, як виглядає цибулька. Додаємо сюди нарізані гриби, печерички. Все перемішали, і я готую також на середньому вогні 10 хвилин все разом. Все, бачите, через 10 хвилин ось так вони виглядають. Відправляю в миску і сюди ж додаю просушені гарно волоські горіхи, 3 відварених яйця, сіль, перець за смаком і вершкове масло будь-якої температури. І все гарно подрібнюємо на таку гладку і приємну масу. Ось так вона виглядає, бачите, друзі, яка гладенька.
Зараз вам покажу. Кладемо зверху шматочок масла. За бажанням. Дивіться. Ну хіба не чудо? Друзі, це так смачно, от я вирішила спробувати поєднати, зготувала. Щоб ви собі розуміли, я вже приготувала всі інгредієнти на другу партію. Ну це реально дуже смачно. Я закручувала цю масу в тоненькі млинці, і це просто, одним словом, всім раджу. Тому дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, пишіть коментарі і нехай все буде добре.